Діти, добрий день! Починаємо з вами нову тему. Вона перед вами на слайді. Ставте відео на паузу і записуйте тему сьогоднішнього уроку. Велика грецька колонізація, античні міста держави в північному Причорномор'ї. І давайте спочатку розберемося з термінами, які тут є в назві теми уроку. Отже, грецька колонізація. Термін колонія ми з вами вже вивчали, коли говорили про Фінікію. Пам'ятаєте, фінікійці заснували багато колоній. Що ж таке колонія? Колонія – це міста, які були засновані переселенцями з іншої країни. Античні, давайте цей термін згадаємо. Античність – це все, що стосується історії давньої Греції і давнього Риму. Ну, в нашому випадку це історія давньої Греції, так? Місто-держава, можна ще сказати поліс. Поліс або місто-держава. Ми з вами про це також вже неодноразово говорили. Отже, велика грецька колонізація. Для тих, хто не пам'ятає, що ці терміни означають, також, будь ласка, їх ще раз запишіть. Отже, колонія – це поселення, засноване людьми, які переселилися з інших країн. Метрополія – це місто або країна, засновники колонії. Метрополія в перекладі з грецької означала материнське місто. І колонізація – це процес масового переселення громадян країни на нові землі, створення на них своїх поселень. Отже, колонія – це нові поселення. Колонізація – це процес переселення, метрополія – це місто, звідки вони виїхали. Тобто це материнське місто. Так, поїхали з вами далі. Будемо вивчати тему уроку за наступним планом. Дивіться, поговоримо про причини і напрями колонізації, поговоримо про колонії в Північному Причорномор'ї. Це нас з вами особливо цікавить, тому що це територія сучасної України. І поговоримо про наслідки Великої грецької колонізації. Так, дійсно, давні греки жили у нас на території сучасної України. Де вони жили, як вони тут жили, ми про це будемо сьогодні з вами говорити. Так що грецькі колонії були і у нас, в Північному Причорномор'ї. Так, поїхали. Отже, спочатку про причини колонізації. Давайте поговоримо. Давайте подивимося на цю схемочку. Які були причини? Дивіться, зростання чисельності населення. Тобто кількість населення зростає, і це призводить до демографічної проблеми. Тобто місця всім не вистачає на Балканському півострові. І тому греки починають шукати нові міста, де б можна було поселитися. Так? Далі дивіться. Нестача родючої землі і прісної води. Це, в свою чергу, це призводило до аграрної проблеми. Тобто родючих земель не вистачало. І тому греки починають шукати нові міста, нові місця, Де була родюча земля, так? Тому це також була однією з причин колонізації. Далі дивіться, розвиток ремесла і торгівлі, так? І зацікавленість у встановленні торгівельних контактів. Тобто, ну, просто кажучи, греки шукали нові ринки збуту своїх товарів, так? І боротьба між демосом і аристократією. Пам'ятаємо, демос – це простий народ, так, аристократи – це знатні люди, це що призводило до політичних конфліктів, і ті, хто з них програвав, вони вимушені були залишити територію Греції і шукати якісь нові міста. Отже, це будуть основні причини грецької колонізації. Поговоримо з вами про напрями колонізації. Дивіться, таким найрозповсюдженішим напрямом колонізації був західний напрямок. Так? Тобто греки, вони засновували свої колонії і на території сучасної Італії, на території Іспанії. Дуже мало колоній було на, в такому південному напрямку, це територія Північної Африки. Ну тут загалом то фінікійці, в свою чергу, да, тут вони дуже багато колоній засновували, пам'ятаємо Карфаген, тут була фінікійська колонія на півночі Африки. Але нас з вами особливо буде цікавити напрямок на схід від Греції, тобто це територія Північного Причорномор'я. Ось, бачите, стрілочки, так? Ось греки потрапляли до Чорного моря, яке вони називали Понт Евксінський, що в перекладі означало «добре море», гостинне море, так? І тут вони е, засновували свої колонії. Так, це буде такий напрямок на схід від Греції. Давайте ще раз, ось Балканський півострів у нас, так? І ось таким чином, от за стрілочками спостерігаємо, греки потрапляють в Чорне море і на територію Північного Причорномор'я. Так, територія сучасної України. Так, і давайте тут на цій карті вже так більш докладно розглянемо античні міста держави, які були на території е, сучасної України. І подивіться на період їхнього існування. Це сьоме століття до нашої ери по четверте століття нашої ери. Так, ви, будь ласка, це запишіть в ваших зошитах. І давайте на цю карту ще раз подивимося. Отже, які саме колонії? Тут їх було близько тридцяти, але ми з вами розглянемо такі, ну, найбільш відомі колонії. По-перше, це буде колонія на півдні Криму, яка називалася Херсонес. Херсонес у перекладі з грецької означала півострів. До речі, наш обласний центр Херсон, він був названий саме на честь оцієї грецької колонії Херсонес. Ще раз в перекладі з грецької – півострів. Це територія сучасного міста Севастополь.
Далі. Там, де зараз в Криму, там, де зараз місто Керч, там була заснована давньогрецька колонія під назвою Пантікапей, рибний шлях. Так? Далі Тіра на території сучасного міста Білгород-Дністровського. Ольвія в перекладі означала щаслива. Це на території, це, це близько поруч з нашим містом Миколаїв. Так, тут до вас таке прохання. Намалюйте в ваших зошитах дуже схематично, як ми це з вами неодноразово вже робили. А, оцю карту намалюйте так, Північне Причорномор'я, півострів Крим намалюйте, підпишіть Азовське море, підпишіть Чорне море і позначте на цій вашій картосхемі, позначте оці грецькі колонії. Лише оці, що тут на цій карті є. Тіра, Ольвія, Херсонес, Пантікапей. Так? Пантікапей, до речі, був столицею цілого Боспорського царства. А територія Боспорського царства була не лише на території Криму, а й на території сучасного Краснодарського краю в Росії. Так, поїхали далі. Як же жили греки от в цих античних містах? Ну, вони намагалися відтворити тут таке життя, яке було у них е, на території їхньої батьківщини, тобто Еллади, Греції, так? Вони також тут створювали такі республіки, поліси з демократичною, пам'ятаємо, да, формою управління. Так, вони займалися тут торгівлею, землеробством, вони торгували, до речі, ця, ця колонізація, вона була абсолютно а, мирною, не насильницькою, тому що греки, вони засновували свої колонії на незаселених землях, так? І вони тут е, торгували з е, місцевим населенням, які тут жили вже, це були скіфи, сармати, так? Ми знаємо вже ці народи. Так, вони займалися тут і виноградарством, і садівництвом, і розвивали своє ремесло, так? Ну і, звісно, вони всі свої античні традиції сюди, зі своєї Греції, зі своєї митрополії, вони сюди перенесли, так? Тут була і освіта, і спортивне життя, і театри вони тут засновували, абсолютно відтворювали те життя, яке було в метрополії. Так, і що ж сталося з цими е, античними полісами? Справа в тому, що поступово ці грецькі поліси вони занепали під тиском варварських кочових племен. Так? І, наприклад, готи, гуни свого часу вони захопили, пограбували і фактично знищили ці давньогрецькі колонії. Так? Так, це була основна причина їхнього занепаду. Оці фотографії, що ви тут бачите, це залишки Херсонесу в Криму. Ще раз нагадую, це на території сучасного міста Севастополь.
Так, давайте ще на цю картиночку подивимося. Якщо ви будете в якомусь українському краєзнавчому такому музеї, наприклад, в місті Миколаїв, ви там можете зустріти, там є ціла зала, яка присвячена саме грецькій колонізації. Тому що місто Ольвія, ще раз щасливо в перекладі, вона була розташована саме біля міста Миколаїв. І в цьому Миколаївському краєзнавчому музеї там є ціла зала, яка присвячена цьому Ольвії. І там ви можете подивитися от на цю давню грецьку кераміку. Подивіться, як вони називалися, да? Цей посуд. Так, дуже гарно збереглися, до речі. Цей посуд дуже гарно зберігся. Так, ну і на цих фотографіях це також залишки міста Херсонес в Криму на місці сучасного Севастополя. Так, давайте поговоримо з вами про наслідки оцієї великої грецької колонізації. Ну, по-перше, самі греки, вони розширили свої знання, тому що вони побували на нових територіях, так? Вони збагатили свій досвід, вони познайомилися з іншою культурою, з іншими народами. Да? Це все сприяло, оцей обмін, торгівля між греками і місцевим населенням, це все призводило до розвитку ремесла торгівлі. Так? Поширювалася грецька культура і поширювався той самий демократичний устрій, про який ми з вами говорили на попередньому уроці. Так? Ми говорили, що Греція – це колиска демократії, да? Це батьківщина демократії. Так, ну яке вам буде домашнє завдання? А вам буде необхідно прочитати у підручнику параграф двадцять дев'ять і в ваших зошитах запишіть, будь ласка, виконайте таку вправу, установіть логічні пари. Просто з'єднайте стрілочками назви грецьких поселень, грецьких колоній і сучасних українських міст, на території яких вони були свого часу розташовані. Так? Отже, давайте підбивати підсумки. Про що ми з вами сьогодні говорили на уроці? Ми говорили на тему Велика грецька колонізація. Ми згадали з вами, що означає термін колонія, так, це поселення, яке було засноване переселенцями з іншої країни. Ми говорили про те, що грецька колонізація була абсолютно мирною, так, не насильницькою, тому що греки заселяли незаймані території. Ми говорили про те, що метрополія – це означає материнське місто. До речі, наші колонії, в колонії на території сучасної України були засновані в більшості своїй з грецького міста Мілет. Тому місто Мілет грецьке – це буде метрополія по відношенню до цих колоній. Так, і ми говорили про причини, давайте пригадайте, да, причини, які були, які штовхали цих греків на пошук нових, нових земель, нових територій. І говорили про те, як вони там жили, що вони абсолютно намагалися відтворити життя в Греції, таким самим зробити його от в цих колоніях. І причиною, однією з головних причин занепаду цих грецьких колоній, це був напад кочовиків. Так? Все, чекаю ваших робіт, фотографій ваших конспектів і виконаного, виконаної цієї вправи. Все, до наступного уроку.